Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Славні імена» до дня народження видатної української письменниці Ліни Костенко вашій увазі радіонарис в її віршах «Історія народу, його щасливі і тривожні дні», який для вас підготували працівники бібліотеки філії номер 4 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Марія Шпіцер, Наталія Хома та Галина Ликом.
Геніальна українська поетеса і прозаїк Ліна Костенко народилася 19 березня 1930 року у Ржищеві, розташованому за 80 кілометрів униз по Дніпру від Києва. Всього 6 років прожила в ньому майбутня поетеса, та воно назавжди залишилося у її пам'яті. Своєрідний дух прадавнини витав над цими високими берегами Дніпра. Сам Ржищів був свідком багатовікової боротьби українського народу за волю. Він пам'ятав народні повстання під проводом Павлюка Гуні, Остряниці. Місто не раз споряджало своїх воїнів у героїчні походи Богдана Хмельницького. Про все це допитливій дівчинці розповідав батько. А знав він напрочуд багато і був дуже хорошим оповідачем.
Працюючи вчителем у школі, був здатний викладати і викладав мало не всі предмети. Знав 12 іноземних мов, що свідчить про його видатні здібності. Можливо, аура старовини, якою був оповитий Ржищів, і сприяла зародженню майбутнього вміння Ліни Костенко слухати голос віків.
Коли Ліні Костенко було 6 років, сім'я переїхала до Києва. Одного разу забрали батька на цілих 10 років. Назвали ворогом народу за те, що був українським інтелігентом, що багато знав і розумів. Ліні було вже 11 років, як розпочалася війна. Довелося пізнати гірку долю біженців. Чужі оселі, темний отвір хати, ласкавий блиск жіночої коси, а потім довго будуть затихати десь на печі дитячі голоси. Уже сидиш зі жменькою насіння, уже привітно блима каганець, уже в такому запашному сяйві твій сон запрігся коник-стрибунець, і ніч глуха, і пес на дворі виє, і світ кривавий, матінко свята, чужа бабуся ковдрою укриє, своє розкаже, ваше розпита. І ні копійки ж бо не візьме з роду, бо що ви, люди, на чужій біді, а може, то в душі свого народу я прихилила голову тоді. Писати вірші почала десь в 14 років. Захоплення було серйозним і, як виявилось, стало її долею. Почала відвідувати літературну студію, де збирались такі, як і вона, початківці. В її тогочасних поезіях зразу ж вгадувався неабиякий талант. Ліна і сама відчувала своє покликання. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубили зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвіжіла поночі війна, який він був, я вже й не пам'ятаю, снаряд упав, осипалась стіна. З поезією Ліни Костенко, доторкнувшись один раз трепетним серцем, не можна розлучитися ніколи. А вперше з її прекрасними творами знайомимося ще й у дитинстві. А й справді, не все у тому дитинстві було казковим. І перший вірш довелося писати на сипкій стіні свіжого окопу. І ось уже скільки літ стоїть перед очима цей трагічний дитячий слайд. А все той німець цілиться з нічев'я, а все той песик скимлить на снігу.
Але це було таки дивно, і, може, саме наповненість ним дала снагу і силу поетесі перетерпіти біду та горе, вижити, бо й найускрутнішу хвилину мала до чого притулитися душею спогаду. У Ліни Костенко вірш, адресований дитині, ніжний, але насамперед сповнений змісту. Легковічна фантазія поетеси творить світ складний, таємничий, населений безліччю див та тривожно-солодких передчуттів. 1987 року поетеса видала книжку віршів для дошкільнят «Бузиновий цар. Поет строгої мислі. Поезія для дітей». Мене ізмалку люблять всі дерева, і розуміє бузиновий пан. Чому верба від крапель кришталева мені сказала «Здравствуй» крізь туман? Чому ліси чекають мене знову, на щит підняли сонце і зорю? Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними там мовчанням говорю. Своє захоплення рідним краєм передає Ліна Костенко у вірші «Усе моє, все зветься Україна». Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Читача оточує прекрасний світ її поезії, що тісно переплітається зі світом природи, яка у свою чергу вчить кожного, хто стикається з нею, бути гідною людиною на землі. Як говорять мудреці, з усіх робіт на землі творчість вимагає від людини праці всі 24 години на добу, без перерви. Окрім того, в цей час талант проходить на випробування, на міць і силу духу, витривалість. А ще зцілює і навчає виживати в будь-якій ситуації. Віра та справжня любов до простого люду, своєї землі допомогли не скоритися Ліні протягом безжалісних і невиправданих років радянського літературного терору.
Я, що прийшла у світ не для корит, що не люблю юрби і телекамер, о, як мені упікся і обрид щоденний спорт боротися з биками. Я одягаю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі, я йду на них, душе моя, не плач. Ці види спорту вже тепер жіночі. Після закінчення середньої школи молода поетеса навчається в Київському педагогічному, а згодом Московському літературному інституті. Саме у ці часи бутони її таланту розпускалися і ставали прекрасною трояндою, але вже з гострими шипами. Ліна Костенко була однією з перших, найпримітніших у плеяді молодих українських поетів, що виступали на рубежі 50-х-60-х років. Період так званих в історії шестидесятників створив новітні стилі в українській літературі, змусив творити щось нове, нетипове, щось авангардне, безжалісно критичне щодо тодішнього режиму. Ми мовчимо, поезія і я. Ми одна одній дивимось у вічі. Вона не знає, як моє ім'я. Мене немає в нашому сторіччі. Я не зійшла, посіяла в бетон, не прийнялась, морозами прибита. Я недоцільна, наче камертон у колодці кошлатого бандита. Збірки віршів «Проміння землі» 1957 року та «Вітрила» 1958 року видання викликали інтерес читача і критики, а книжка «Мандрівки серця», що вийшла 1961 року, не тільки закріпила успіх, а й засвідчила творчу зрілість Ліни Костенко, поставила її серед визначних майстрів поезії. Але творчий розвиток Ліни вбивали різні опали, призвели в часи застою до того, що кілька літ її слово не з'являлося на світ. Та вона, не дивлячись на обман, жорстокість, посилено працювала над своїм найвидатнішим до сьогодні твором «Маруся Чурай», за яким 1987 року була удостоєна Державної премії імені Тараса Шевченка.
Покресали життя моє на частки, на тьмяну січку слів і суєти, а серце виривається із пастки у нетрі дум під небо самоти, у мовчазливу готику тополі, в труда одухотворену грозу. Я трохи звір, я не люблю неволі, я вирвуся, хоч лапу відриву.
Книжки Ліни Костенко «Над берегами вічної ріки» 1977-го, «Маруся Чурай» 1979-го, «Неповторність» 1980-го стали вершиною її поезії, явищами, що вплинули на подальший розвиток української культури. Ліна Костенко бачила світ по-новому. Вона була незламним воїном за честь жінки, чутлива, ніжна, красива, титан поетичного слова. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Душа за вами плаче, скільки глибинних переживань ховають ці рядки інтимної поезії. Як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру добі, це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі. Які поетичні знахідки, яка музика слів, божественно чиста душа жінки, котра кохає. Поетеса мудрістю думки продовжує мистецькі традиції пращурів. Вона постійно перебуває з ними у духовному зв'язку. Вслухайтесь в ці рядки. Я тихо йду, так ходять скрипалі, не сколихнувши музику словами. Єдина мить під небом на землі, отак пробули наодинці з вами. Ви теж, мабуть, десь тихо ідете, страждання наше чисте і терпляче, як холодно, акація цвіте, як холодно, душа за вами плаче.
Вічність філософії серця Сковороди Ліна Костенко продовжує в книжці «Сад нетанучих скульптур», у поезії «Княжа гора», присвяченій пам'яті Тараса Шевченка, де кожне слово пронизано любов'ю до Кобзаря, турботою про його долю. Вірші, здавалось, ридають уже під пером. Заслання, самота, солдатчина, нічого. Нічого, Оренбург, нічого, Косарав. Не скаржився, мовчав, не плакав ні від чого, нічого, якось жив і якось не вмирав. А прочитайте поезію Ліни Костенко на біблійні теми. Це вона вчить нас бути не натовпом, а особистостями, бути не рабами. Як зберегти у собі совість? Яким вогнем спалити покору? Відповіді на ці запитання знайдете у вірші «Перш ніж півень запіє», «Брейгель. Шлях на Голгофу». Поетеса знову і знову ставить перед нами одвічні запитання: то хто ми є, люди чи безумні творіння, чи скоро порозумнішаємо і будемо всі служити інтересам свого народу? Бо й нині зраджуємо, пересмикаємось перед сильним цього світу, плюндруємо своє і возвеличуємо чуже. Ліна Костенко – патріотка. Вона вболіває за розвиток і утвердження наймилозвучнішої мови світу. Які слова страхітливі: дволикість, дворушництво, двозначність, двоєдушність, двомовність, як роздвоєне жало. Віки духовної руйнації, змія вжалила серце нації. Читайте твори Ліни Костенко, а ваша мова засяє новою лексикою, збагатиться образністю, виразністю. Це хороший вчитель для кожного з нас. Її вірші – перлини мудрості, вони ніби вказують нам правильний шлях у житті, навчають бути творцями своєї долі. Морально-виховний аспект поезії, роздуми над сенсом життя, історичними подіями робить творчість Ліни Костенко унікальною. Ми спадкоємці спадків розграбованих, ми власники сплюндрованих святинь. Ми вже як тіні на своїй землі, хто розуміє нашу ностальгію. Вона, як пророчиця, попереджає рідний народ, що треба плекати духовні цінності, добро, красу, щоб відродити найвагоміше – душу людини. Душа тисячоліть шукає себе в слові, душа ж скарби прадавні береже, стоїть душа перед усім святим.
Якийсь безсмертний дотик до душі. Той, хто читав Марусю Чурай, Зоряний інтеграл, Мандрівки серця над берегами вічної ріки, Проміння землі, той вже ніколи не розлучиться з поезією великої доньки України. Я в людей не проситиму сили, я нічого в житті не просила, як не просять гранітні схили, щоб у спеку дощі їх зросили. Я в людей попрошу тільки віри, в кожне слово почуте від мене, в кожний погляд очей моїх сірих, в кожну ласку рук нестудених. Ліна Костенко – прямий духовний нащадок Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. Поетів такого масштабу, такого дарування народжується мало, один-два на століття. Так нам потрібно не осліпнути серцем і доторкнутися ним до шедеврів поезії Ліни Костенко, осмислити її, зрозуміти, підняти на вершину визнання. Нехай день її народження, 19 березня, стане для всіх нас святом добра і істини.
Ліна Костенко і нині в строю, і душею вона більш молода за декого з молодих. Візьмем хоча б цитати з її творів. Сусід північний, хижий і великий, дрімучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел двоглавий заклює. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас. Мужчини імперських націй мислять категорією сили. Мужчини поневолених, але гордих націй мислять категоріями свободи. Або ще, отак воно і йдеться до руїни, отак ми загрузаємо в убоство. Є боротьба за долю України, все інше – то велике мискоборство. І ще одне хочеться згадати – її публіцистику, її гостру неперевершену прозу, «Записки українського самашедшого», видані у 2011 році, вони наче написані вчора, чи навіть нині. Вашій увазі уривки з книги. Ось вони й виросли, перше покоління нашої незалежності. Ми, які вчора були молодими, ми вже забуксували. Ось молоді, вони йдуть, побравшись за руки, і скандують. Їх справді багато, і їх не подолати. Вони вільні й розкуті, у них обличчя не засудомлені болем подвижництва.
Вони безстрашно йдуть на ту ж стіну, на яку йшли ми, але ми об неї розбились, а перед ними вона розступиться. Я дивлюся на них очима своєї молодості і впізнаю, були шістдесятники. Була студентська революція на граніті, були протестні акції з початку століття. Це вже некст покоління, якого ми ждали, і воно прийшло. Майдан уже як всесвітній центр тяжіння. Саме тієї ночі солдатам роздавали бойові набої. Потім уже і в газетах було: 28 листопада окремі військові частини були приведені у бойову готовність. Ми вже всі давно під прицілом, але влада ніяк не наважиться. Вони ще й досі не зрозуміли, що народ їх просто прогнав. Сьогодні 11-й день нашого протистояння. За 11 днів ми змінили Україну, радіють на Майдані. Дні грізні і вирішальні. Дома буваю рідко. Забіжу і знову на Майдан. Стара жінка стоїть у снігу з іконою. По цей бік моляться, по той бік опускають щити. Ми нікуди не підемо з Майдану. Ми будемо стояти тут до кінця. Але сьогодні востаннє гримлять барабани. Сьогодні на Майдан прийшли наші лідери, привітали всіх з перемогою і навіть видавали посвідчення учасників Помаранчевої революції. Я не пішов. Мені не треба доказів моєї причетності. Мені треба, щоб вони, ставши владою, не зрадили цей Майдан. Бо це не їхня перемога, це наша. Може, вони припишуть її собі. Може, захочуть забути. Може, чиїсь волохаті руки спробують видерти цю сторінку. Але це вже історія. Сторінку можна видерти, історію – ні. От і настав наш день гніву. Лінію оборони тримають живі. Ці уривки з книги «Записки українського самашедшого» Ліни Костенко наче записані сьогодні. Історія, на жаль, повторилася і у ще більш грізному трагічному варіанті. Бо поки ми не будемо робити висновків з історії, вона буде повторювати. Про це нас застерігає геніальна письменниця Ліна Костенко. Те, що діється тепер у світі, це кошмар, що приснився людству. Потім його назвуть історією і приплюсують до інших кошмарів.
В усі історично вирішальні часи Господь посилав Україні пророків-поетів. Такою є сьогодні для нас Ліна Костенко. І хоча їй вже виповнюється 85, але людина такого потужного розуму та геніального таланту завжди в строю, а її поезія будить і веде.
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис в її віршах «Історія народу», його щасливі і тривожні дні до 85-ї річниці від дня народження геніальної української поетеси і прозаїка Ліни Костенко. Радіожурнал для вас підготували працівники бібліотеки філії номер 4 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Марія Шпіцер, Наталія Хома та Галина Лико. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!